Вітаю, шановна громада. Хочу зняти вам це відео. Зараз перебуваю у нас тут в Кременці біля нашого музею. Завершили вже роботи з тротуару. Ось він такий. Такий цей наш тротуар. Зробили його відповідно до умов безбар'єрності, щоб можна було всім зручно сюди заїхати. Багато говорилося про те, що тротуар не потрібно робити, що це позор, навіть таке десь говорилося. Але це, знаєте, це говорить, може казати тільки той, хто по ньому не ходить, і тому, кому його дійсно не потрібно. Це так само, як і за дорогу говорить той, хто каже, що не потрібно нам робити дороги, це тільки той, хто по них не їздить. Не дай Боже, стається якась біда, то відповідно потрібна дорога, бо треба швидко добратися. Гарний получився тротуар зі всіма з'їздами. Отут ми бачимо. І він так і до повороту вже фактично протягується і до Джерельної. Добре, що все вийшло. Нехай служить. У нас таких місць по місту є досить таки багато, їх потрібно робити. Сподіваюся, що помаленьку ми їх зробимо. З приємного, думаю, що вже розпочнемо, бо вже неодноразово вже наголошувалося, на сільських дорогах розпочнеться ямочний ремонт. Ну і, звичайно, не забуваємо за наших військових. Бо кажуть, що Кременецька міська рада не допомагає, а допомагає. Якщо хочете дізнатися, які суми, прошу звернутися в міську раду і кожну суму ви отримаєте. А за те, всіх, хто підтримував, дякую. Сподіваємося, що це не останній такий соціальний проект в нашій громаді.